Доброго ранку, малята! Я запрошую вас на заняття. Сподіваюся, воно буде для вас цікавим і пізнавальним. Діти, давайте допоможемо Катрусі і Петрику одягнутися на осінню прогулянку. Спочатку одягнемо штанці, джинси на Катрусю, а тепер на Петрика. Ось так. Тепер одягнемо футболку з довгим рукавом на Катрусю. Тепер на Петрика одягнемо футболку з довгим рукавом. Тепер одягнемо верхню теплу кофту на Катрусю. А тепер одягнемо верхню теплу кофту на Петрика. Ось так. Малята, що ще залишилось одягнути? Правильно, капелюшки. Одягнемо на Катрусю, а тепер одягнемо на Петрика. Малята, Катруся і Петрик вам дуже вдячні, що ви допомогли їм одягнутися на осінню прогулянку. Діти, а ви самі одягаєтесь на вулицю? Чи вам допомагають батьки? Нехай Катруся і Петрик йдуть на прогулянку, а ми будемо вже з вами прощатися. До побачення!